Вітаю всіх! Мене звуть Галина Остаповець. Сьогодні ми з командою працюємо на великому обміні військовополонених. Уже достеменно знаємо, і президент Володимир Зеленський підтвердив цю цифру, що Росія повернула із полону 205 наших хлопців і дівчат. Неймовірно раді за кожну родину, яка сьогодні розділить цю велику радість від повернення своїх чоловіків, братів, сестер із російського полону, адже багато із них знаходилися в російських буцегарнях довгих 3 роки. Ось позаду мене ви бачите наших родичів військовополонених, чиї теж родичі знаходяться по російських тюрмах, російських буцегарнях, і вони про них не чули жодного слова вже більше 3 років. Росіяни забороняють телефонувати їм до своїх рідних, отримувати листи, отримувати різні передачі. Ми поспілкувалися буквально із ними нещодавно і одразу можемо підтвердити, що хвилин 20 тому сюди, на територію лікарні, привезли перших наших хлопців. Це хлопці, які перебувають у такому, тяжкому фізичному стані. Насправді, один із них був неймовірно радий поверненню до України, звісно, що і казав, що дякую, що дочекалися, слава Україні, ну і все інше. І присутні вітали його: вітаємо вдома, вітаємо вдома. Це, знаєте, дуже такі неймовірні емоції переповнюють тут всіх, хто знаходиться на 64-му обміні наших військовополонених. Ми продовжуємо працювати на місці подій і чекаємо наших хлопців та дівчат, які невдовзі прибудуть тут.